Я думаю, ви безліч разів чули фразу, що в'яжуть тільки бабусі, що це таке нехитре заняття, яким можна тільки розважатися. А що як я вам скажу, що свого часу з допомогою в'язання жінки шпигували і передавали важливу інформацію, і що це заняття явно не для дурненьких жіночок, як говорять нам стереотипи. Всім привіт! Мене звати Ліля, ви на каналі про в'язання, і сьогодні говоримо на таку цікаву тему, як в'язання і шпигунство. Я думаю, що для багатьох це може бути неочікувана інформація. Для мене вона такою свого часу була, коли я наштовхнулася на кілька статей англомовних про те, як під час Першої і Другої світової воєн і ще навіть раніше використовували в'язання і в'язальниць для того, щоб, власне, шпигувати і здобувати якусь корисну інформацію. Я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал. Якщо це ще не так, то підпишіться, будь ласка. Також поставте лайк цьому відео, буду дуже вдячна за нього, і пишіть коментарі, якщо ви знаєте ще якісь цікаві історії, які пов'язані з темою відео. Розпочнімо з того, як взагалі можна шпигувати за допомогою в'язання. Я думаю, що, як ви всі знаєте, оскільки ви дивитесь це відео, в'язання воно складається, власне, з двох типів петель – лицевих і виворотних, і це може слугувати такою своєрідною шифрувальною системою, своєрідним кодом. Також використовували азбуку Морзе, брали нитку і робили на ній вузли в певній послідовності, певну кількість вузлів, і таким чином шифрували інформацію. Існує навіть така байка, що були певні светри, зв'язані з стратегічно розміщеними вузлами, і потім ці светри розпускали там, де мали отримати цю інформацію, намотували цю нитку з вузлами на таку дверну рамку з позначками букв на ній і таким чином розшифровували інформацію. Не знаю, наскільки це правда, кажуть, що це така бувальщина в'язальна, в'язально-шпигунська, але погодьтеся, що звучить доволі по-джеймс-бондівськи і незвично. У Сполученому Королівстві під час Першої світової війни було заборонено друкувати схеми в'язання, тому що вони могли нести певну якусь корисну інформацію. Також британська розвідка залучала людей, які в'яжуть на окупованих територіях, для того, щоб вони передавали інформацію, а в'язання слугувало своєрідним маскуванням. Про Першу світову розповідають таку історію, що була певна в'язальниця в Бельгії, яка сиділа навпроти вікна, де проходили ешелони поїздів ворожі, і коли проходив там певний вид поїзда, вона робила одну петлю, коли проходив інший вид поїзда, вона робила іншу петлю і кодувала це все в шарфах. Потім ці шарфи, власне, зігрівали учасників руху опору, передавали важливу інформацію. І, власне, в Бельгії так само було заборонено друкувати схеми в'язання, тому що ці схеми могли нести якусь важливу інформацію. Також у Франції під час Першої світової війни був такий випадок, коли в'язальниця сиділа на другому поверсі, просто собі в'язала, це було таке її прикриття, і дивилася теж на рух поїздів і вистукувала каблуком певні повідомлення, які означали певну інформацію для своїх дітей, які сиділи на першому поверсі, всю цю інформацію записували, потім передавали куди потрібно. У цьому випадку в'язання теж слугувало своєрідним способом допомогти закодувати певну інформацію. Під час Другої світової війни нічого не змінилося, і у 42-му році лондонська поліція була настільки стурбована шпигунством, що ретельно перевіряла посилки з в'язаними речима, щоб в них не було якихось там кодів, шифрів і чогось такого, що би могло допомогти, власне, ворогам у перемозі їхній. Головною шпигункою-в'язальницею вважають Філіс Латур Дойл, вона британка, і в 20-річному віці її спустили у Нормандію, у тил до ворога, де вона прикидалася молодою там юною 14-річною дівчинкою, яка продає мило, і збирала важливу інформацію. Потім вона її кодувала, як я вже вище розповідала, азбукою Морзе, робила вузли на нитках шовку. В неї було багато відрізів цих ниток шовку. Як вона ховала ці шпигунські свої повідомлення, вона обмотувала цей шматок шовку навколо спиці і потім вставляла їх в шнурівку для волосся. Був момент, коли її привели на якийсь допит, змусили зняти всі речі, показати, чи в неї немає якихось захованих речей, де може бути закодована інформація, і от цю стрічку, цей шнурок так і не знайшли, не виявили всередині ці шовкові нитки з закодованою інформацією. До слова, дожила вона до 102 років і, власне, розповіла була після війни про оці свої пригоди. Як я і розповідала, в'язання було легко використовувати як прикриття, тим більше під час Другої світової війни дуже поширена була практика в'язати солдатам якісь шкарпетки, балаклави, шапки, жилети, будь-що, що могло зігрівати. І те, що от є жінка, яка в'яже, воно не викликало ні в кого ніяких підозр. І така сумнозвісна американка Елізабет Бентлі, яка шпигувала на користь Радянського Союзу під час Другої світової, вона, власне, свої шпигунські повідомлення переносила у торбинці для в'язання серед клубків, серед спиць, і ніхто там просто не шукав, тому що не вважали, що жінка може бути шпигункою, і тим більше не вважали за потрібне десь зазирати в торбинку з нитками, що там може бути щось цінне і цікаве. А там були секретні матеріали і мікрофільми, сховані між ниток. Повернімося у ще трохи давніші часи, в часи війни за незалежність США. Була собі тоді така мадам Рінкер, вона мала таверну у Філадельфії, і коли обслуговувала британських офіцерів, вона підслуховувала всю цікаву інформацію, яку могла дістати. І що вона робила згодом? Вона записувала її на клаптику паперу і йшла собі пов'язати, знаєте, в лісі, на природі, як ми всі любимо, десь в тиші, щоб нас ніхто не відволікав. І цю інформацію вона клала всередину клубка, цей клаптик паперу, в'язала собі шкарпетки десь на скелі, Внизу там під скелею розміщувалися війська Вашингтона, і ось якось випадково в неї цей клубочок падав вниз, і там могли внизу його зловити і дістати якусь важливу інформацію, ну а шкарпетки потім зігрівали солдатів. До речі, такий ще цікавий момент стосовно в'язання і війни, це те, що от зараз ми знаємо два способи в'язання, це континентальний спосіб і британський, англійський спосіб. Континентальний – це коли ви нитку підхоплюєте спицею, а англійський – це коли ви накидаєте нитку на спицю для того, щоб пров'язати лицеві чи виворотні петлі.
Зараз вам коротко покажу, як в'язати англійський і континентальний. Буде важко з англійським, тому що я ним не в'яжу. Різниця також у тому, як ви тримаєте нитку. У континентальному у вас нитка на лівій руці, на вказівному пальці лівої руки, а англійський вона у вас в правій руці. Так, накинули і пров'язали.
І що цікаво, цей континентальний спосіб, власне, той спосіб, яким ми в'яжемо в Україні, він називався в Європі на початку минулого століття, там всередині, він мав назву також німецький. І під час Другої світової війни, власне, в'язальниці не захотіли в'язати німецьким способом, і цим пояснюється те, що, наприклад, в Великобританії там в'яжуть цим, власне, британським, англійським способом в'язання, тому що вони захотіли відмовитися від всього німецького. Ну, а у Франції, наскільки я читала, ще раніше відмовилися від цього способу, який континентальний, він же німецький, тому що в них там були свої якісь негаразди у стосунках з Німеччиною, і там, наскільки я читала, теж в'яжуть британським оцим методом, але якщо я не маю рації, то виправте мене, хто там живе, хто краще знає, хто дивиться, можливо, активно французьких в'язальниць, яким способом вони в'яжуть, але мене дуже зацікавив цей момент. Ну і, власне, США теж, як англомовна країна, в них теж більш поширений оцей спосіб з накиданням нитки, а не з підхопленням її. І кажуть, власне, що це пов'язано з тим, що німецьке впало в опалу.
Нагадую, друзі, якщо ви не бачили попереднє відео, подивіться, будь ласка, але зараз вам коротенько теж розповім, що все ще триває у мене така акція, що можна отримати у подарунок ось ці три прекрасні речі, а саме 500 грамів артикулу Баба, це 30% кашемір, 70% меринос, спиці Чіагу четвірка 80 см і ось такий ось ліхтарик на шию, з яким комфортно можна в'язати, коли погане освітлення.
Що я від вас хочу за всю цю красу? Вам потрібно запостити в інстаграмі сторіс з активним лінком на мій канал і розповісти, чому ви мене дивитеся, чому вам подобається мій канал, і також вам потрібно позначити мене в інстаграмі, аккаунт Рейні Лілі. Всі ці умови я пропишу у описі до цього відео, щоб ви не заплуталися. Також, якщо вам потрібна інструкція, як зробити активне посилання на канал в інстаграмі, то теж пишіть мені в самому інстаграмі. Я вам скину відео, як це все зробити, щоб можна було клікнути по посиланню, і людина перейшла одразу на мій канал. І коли ви це все зробите, я вам дам номер у приватних повідомленнях в інстаграмі. Він буде вашим порядковим номером, коли я визначатиму переможця. Я думаю, що через одне відео я оголошу, хто отримає всю цю красу. У вас дуже високі шанси, тому що наразі учасників небагато, щось до 30. Мені здається, що це хороша нагода отримати круті, справді, речі. Це те, що мені самій подобається, те, чим я сама користуюся, і те, що я хочу, власне, подарувати вам з нагоди 10 тисяч глядачів на моєму каналі. Зазирайте опис цього відео, там всі умови, як я і сказала.
Я вам дякую за увагу. Сподіваюся, що вам було цікаво подивитися це відео, так само, як і мені цікаво було дізнатися всю цю інформацію, погуглити, пошукати. Свої джерела інформації залишу у описі до відео. Якщо ви не бачили моїх попередніх відео про те, що я зв'язала, яку пряжу купила, що в мене на спицях, про огляди спиць, а також відео про тренди в'язання на осінь і зиму 2025-2026, то подивіться, будь ласка, ці відео. Я вам дякую за перегляд, до нових зустрічей, бувайте!